Для ТЦК розробляють правила спілкування із військовозобов'язаними. За вашими професійними оцінками, що там мало би бути, що має міститися, і чи допоможе це викорінити ось ці негативні факти бусифікації, проходження ВЛК для галочки фактично за кілька годин?
В першу чергу хотів би сказати, що взагалі вже закон України, а саме статути Збройних сил України, вони регулюють питання, яким чином військовослужбовець повинен поводитися з іншими, в тому числі і з іншими військовослужбовцями та цивільними. Тому не треба знову там писати якісь стандарти і все інше правила. Безпосередньо все це визначено вже статутом. Тут питання, наскільки дотримуються цих статутних вимог військовослужбовці. Я неодноразово та мої колеги стикаємося з тим, що приходиш в ТЦК, там люди іноді без шевронів, без знаків взагалі розуміння, хто вони, вони не хочуть представлятися. Вже багато говорили про те, що необхідні відеокамери, там, як поліцейських, що на бодікамери будуть здійснювати запис. Я поки що жодних бодікамер, спілкуючись з представниками ТЦК, жодного разу не бачив.
Так, можливо, це і є буде те нововведення, на яким зараз працюють, і варто на це розраховувати?
Тут питання, наскільки все ж таки це буде дотримано. Бо неодноразово заявлялось про камери, але камер при спілкуванні немає. Навіть коли спілкуєшся з представниками поліції, в них постійно ламаються камери, не включаються камери. Тут основне питання, ну, дійсно, є моменти, коли і представники ТЦК не праві, є моменти, коли військовозобов'язані не праві абсолютно, але все ж таки, для того, щоб вирішити це питання, я завжди говорю, що відео, якщо б було б спостереження у вільному доступі, якщо б було б безпосередньо відео, камера нагрудна, бодікамера, як у поліцейського, ми б вирішували будь-які конфлікти і зразу ж було зрозуміло, хто не правий. Бо перша фраза завжди від ТЦК, коли починає людина з ними спілкуватися: прибирайте телефон, не можна знімати, навіть на вулиці. А яким чином людині фіксувати, що було якесь порушення? Тобто в даному випадку, наприклад, стоїть 5 військовослужбовців ТЦК, особисто бачив, коли представники ТЦК відмовлялися представлятися. Коли їх стоїть 5, звичайно, що завтра можна написати, там, що військовозобов'язаний бив їх і все інше. Тобто вирішити це питання можна тільки одним шляхом. Якщо спілкування всіх представників ТЦК тільки буде з застосуванням відеофіксації. Це і забезпечить дотримання прав працівників ТЦК. Їм не треба буде доказувати, що вони все правильно робили, бо можна буде досить просто взяти з відеокамери відповідне відео і доказати, що дійсно все було зроблено правильно.
Зараз напрацьовуються ось ці нові правила, хоча так, є вже давно-давним розписані статути. Але чи мають до розробки цих нових правил долучати, не знаю, там громадську спільноту, профільні громадські організації, адвокатські об'єднання для того, аби заслухати і протилежну сторону?
Я думаю, обов'язково вже неодноразово піднімалося питання про доступ в ТЦК адвокатів, бо у нас і затримані мають правила, ну, звичайно, ті, хто вчиняють кримінальне правопорушення в тюрмах. Єдине місце, куди немає доступу адвокатів, фактично це ТЦК. Туди не хочуть пускати, нібито створюють якісь кімнати, але вже там, в яких можна зустрітися з клієнтом, але поки що я не бачу це створено дієво. Тобто людина, яка попадає в ТЦК, можна з нею робити що завгодно. Порушувати як завгодно її права, реакції неможливо ніяким чином зробити. І навіть коли спілкуєшся з військовозобов'язаним, в нього забирають телефон, йому не дають дзвонити, і досить багато дійсно порушень ми можемо встановити навіть по єдиному реєстру судових рішень, там маються численні все ж таки порушення, які відбуваються. Я не говорю, що це носить прям системний характер, але випадків досить багато.
Пане Романе, але тут є і друга сторона медалі, тому що працівники ТЦК і у тих же ж сухопутних військах ЗСУ говорять про те, що доволі часто і адвокати порушують правила, тому зараз нововведення будуть напрацьовуватися безпосередньо і для них. Як ви сприймаєте таку інформацію?
Ви знаєте, я не знаю, як можна з боку адвоката порушити права військовослужбовців, які стоять зі зброєю. Ну, неодноразово, коли спілкуєшся з військовослужбовцями, представляєшся, показуєш посвідчення, тобі не хочуть представлятися, можуть викинути з приміщення і розуміють, що так як їх більше, є свідки відповідні, і такі випадки, на жаль, не поодинокі. В даному випадку, щоб вирішити, хто там не правий, якщо адвокат не правий, є кваліфікаційна комісія, вона розбереться. Є кримінальний кодекс, який діє і на адвокатів. Я не підтримую будь-які дії там, щодо там, насильницьких дій, щодо ТЦК. Ні в якому разі, ні щодо працівників ТЦК, у них своя робота, ні щодо звичайних людей не можна вчинювати ніякі насильницькі дії. А для того, щоб було чітке уявлення, хто ж таки щось порушив, бодікамери це можуть вирішити, відеоспостереження, і вони чітко розкажуть, хто і що робив в певний момент.
Ви заакцентували на тому, які можуть бути порушення. Віталій Саранцев відповідав на це питання нашим колегам і казав про те, що дуже часто адвокати дозволяють собі знімати приміщення ТЦК, що, власне, і заборонено, адже коли туди потрапляєш, потрібно здавати телефони. Наскільки ось це часта проблема і чи варто із цим щось зробити? Тому що, розуміємо, з одного боку режимний об'єкт, а з іншого боку права людини.
В першу чергу можу вам сказати, що більшість моїх колег достають телефон, щоб якимось чином зафіксувати, які відбуваються дії. Всі ми бачили скандал в Харкові, коли жінці-адвокатці просто по обличчю вдарили. Якщо б вона не знімала це на телефон, яким би чином вона доказала? Та ніяким. Завтра прийшло б 10 військовослужбовців ТЦК, які б казали, що вона била всіх і кидалася на всіх. Тобто в даному випадку телефон – це засіб фіксування. Я неодноразово бачив, навіть коли вчиняються незаконні дії щодо адвокатів, коли представники поліції відвертаються і говорять, а я нічого не бачив.
Ось напади на територіальні центри комплектування, які ми побачили протягом останнього тижня, і вибухи в трьох різних регіонах. Як би ви розцінили це? Тут можна списати на результат роботи російських спецслужб, чи це точка уже кипіння між військовими цивільними, чи це деградація українського тилу?
Ви знаєте, я вважаю, що в першу чергу ТЦК треба працювати з мотивацією. Ну, будь-які силові методи, вони, ну, я не підтримую це, там, бусифікації, вони ні до чого гарного не приводять. Але те, що вчиняють нашим ворогам, то правильно ТЦК роблять, що посилюють якісь режими, заходи і все інше. Але це не повинно робитися для того, щоб порушувати права громадян. Бо в даному випадку досить часто ТЦК використовує заборону відеозйомки не для того, щоб не фіксували приміщення, а для того, щоб ніяким чином не зафіксували правопорушення. І тому, на жаль, оцей момент він не повинен йти на те, щоб порушувати права людини.
І наостанок, за вашими професійними міркуваннями, чи може зараз рекрутинг працювати не паралельно, а замість ТЦК? Тому що дуже багато депутатів із профільного комітету, до прикладу, наголошують на тому, аби уникнути і бусифікації, ось цього терміну людолови, який зараз в соціальних мережах побутує, а варто перейти на систему рекрутингу.
Я підтримую, в 22-му році під час нападу працювала фактично не система ТЦК, а працювала система рекрутингу. Люди йшли добровільно. Тому треба переходити до цієї системи, бо наскільки повідомили цифри, що 200 тисяч минулого року призвали, ну це не рівень роботи та мотивації, тобто я не бачу тут результату. Тобто система бусифікації не показує своїх результатів. Тобто навпаки, треба працювати з системою мотивації, системою дотримання прав військовослужбовців, гарантіями. І тоді, скажімо так, для кожної людини вона буде бачити, що якщо вона піде в армію, її родина буде захищена, вона буде отримувати гідне грошове забезпечення, не буде ніяких проблем. Оця мотивація, вона спрацює в першу чергу. Система бусифікації, вона не спрацьовує, тому що спочатку людину ловлять, потім вона біжить в СЗЧ з військових частин, покидає, не працює. Тому я за рекрутинг, я знаю успішні бригади, які Третя штурмова і ще багато частин, які проводять реально успішні приклади рейтингу. Треба брати їх до уваги і працювати з цим.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Романе, за ваше бачення і за те, що знайшли змогу долучитися сьогодні до нас. Роман Лихачов, адвокат, експерт із військового права, був із нами на зв'язку. І говорили ми безпосередньо про нововведення, які планують вводити у сухопутних військах. Там розробляють правила для спілкування співробітників ТЦК із військовозобов'язаними.